Представляю вам список п'яти відомих хакерів України. Зазначу, що їхні поточні погляди щодо повномасштабної війни мені не відомі. Перший хакер – це Дмитро Голубов, відомий під нікнеймом Скріп, один з найвідоміших хакерів України, засновник форуму Carder Planet, що займався продажем вкрадених кредитних карток. Другий хакер Євген Богачов, відомий як Славік, розробник одного з найнебезпечніших банківських троянів Zeus, внесений до списку розшукуваних ФБР. Третій хакер – це Олексій Білан, відомий під нікнеймом Аква. Хакер обвинувачений у кількох кібернападах на американські компанії, включаючи Yahoo, де було викрадено понад 500 мільйонів акаунтів. Четвертий хакер – це Андрій Толстий, один із засновників української хакерської групи CyberBerkut, відповідальної за кібератаки на урядові та корпоративні сайти. І нарешті п'ятий хакер – це Денис Калінін, відомий під псевдонімом Ріфор. У 2020 році його звинуватили в участі у міжнародній мережі хакерів, відповідальної за злом кількох великих банківських систем. Ці імена стали відомими у світі кібербезпеки та хакерства. Хоча їхні дії часто були незаконними, вони демонструють високі технічні навички та вплив кіберзагроз у сучасному світі. Було цікаво? Тоді підписуйся.